Всім доброго дня! Мене звати Юля, ви на в'язальному каналі Julia Knit. І сьогодні я записую для вас майстер-клас візерунку. Я в'яжу на даний момент ось таким класним візерунком пов'язочку. І що хочу сказати, мені дуже подобається цей візерунок, тож хотіла поділитися з вами. Звісно, хтось може його знає, хтось ні. Так, це дуже давно вже існує, так, цей візерунок. Але ж, що хочу сказати, я в'яжу і згадую, що таким візерунком в дитинстві в мене був зв'язаний шарф, наприклад. Ще у мого тата був зв'язаний кардиган. І ці речі були дуже класні, і вони цим візерунком речі не виходять з моди. Такий візерунок, якщо вже більше, ну, сторіччя вже не виходить з моди, скажімо так, да, ну, півсторіччя так точно, то і не вийде. Мені так здається, що це дуже класний візерунок. Він підходить і для светрів, і для джемперів, для кардиганів, для шарфів, для шапок, для снудів, для пов'язочку, як я в'яжу, да, для різних-різних виробів в'язаних. І буде, скажімо так, модним, класним на віки. Тож почнемо в'язати цей чудовий візеруночок. Я покладу приклад. І для цього я беру спиці і пряжу. У мене ось такий моточок. Здається, це ярнарт якийсь напіввовна. Так, для цього візеруночку його назва, можливо, є і декілька в нього назв. Я знаю, що він називається патентна резинка. Для нього потрібно набрати непарну кількість петель. Тож, для зразочка я набираю петлі. Наприклад, наберу 15 петель. Так? Дві будуть кромочні, в'язати будемо цей візерунок поворотними рядами. <clears throat> Так. І ще що хотіла сказати, набирати я буду звичайним способом. Залишаю ось такий невеликий хвостик і набираю самим звичайнісіньким способом. Так, спиці трішки, щоб не торохтіли, ось так.
Так, трішки фокус. О. Я думаю, що ви всі знаєте, як набирати самим звичайнісіньким способом петлі. Тож, набираємо. Якщо ви для якогось виробу, то свою кількість. Я набираю для зразочка 15 петель. Далі розвертаємо роботу. Так, мабуть, шарф, це не шарф, а зразочок ось не дає фокусуватися. Я його приберу. Тож, ось ми розвернули, так, у нас це виворітний ряд, але перший він буде установочний ряд. Ми в'яжемо резинку 1 на 1. Першу петлю просто знімаємо, ось так. Ось так знімаємо, ниточка зліва. Далі в'яжемо резиночку 1 на 1, починаючи з лицевої петлі. Лицева виворітна. Я в'яжу класичним способом петлі. І так, лицева виворітна ми в'яжемо до кінця, а останню ми будемо пров'язувати виворітною завжди. Ось першу ми знімаємо, останню пров'язуємо виворітною. Так, цей установочний ряд ми зв'язали, розвертаємо роботу. Тепер в'яжемо другий ряд, але установочний ми будемо вважати нульовим, так? То це буде зараз перший ряд. Він буде лицевий. Ось він на лицевій стороні, наша косичка. І ми в'яжемо лицевий ряд. Знімаємо, коли лицева, то нитка позаду, і отак знімаємо першу петлю. Далі Далі в нас іде виворітна. Так, фокусуйся. І в цьому ряду ми виворітне в'яжемо виворітними. Ось далі в нас іде лицьова. Перед лицьовою робимо накид ось таким чином. Спицю праву робочу ми заводимо зверху вниз, ось так накидуємо, захвачуємо нитку. І лицеву просто знімаємо, нитка за роботою. Виворітну пров'язуємо виворітною. Знов накидаємо ось таким чином нитку на робочу спицю і лицеву просто перезнімаємо. Виворітну пров'язуємо, лицеву ось так перезнімаємо. Ось так. І в'яжемо цей рядочок так до кінця. І останню виворітною. Кромкова. Далі розвертаємо роботу. Ось у нас виворітний рядок, да? Цей з вузликами внизу. І тут ми пров'язуємо лицеву, вірніше, оцю першу, як завжди, ми знімаємо, так? Далі в нас іде лицева. Лицеву ми знімаємо з накидом попереду, ось таким чином, да? Робимо накид і лицеву просто перезнімаємо, а виворітну пров'язуємо. Вона ось така, якби подвійна, на ній лежить оцей накид, так? І ми виворітно пров'язуємо, вона якби двойна в нас, отак ми разом і пров'язуємо. Перед лицевою накид, лицеву перезнімаємо, а виворітну, оці дві накид і петля пров'язуємо виворітною. Знімаємо, пров'язуємо. Дуже легкий візерунок і для багатьох виробів підходить. І запам'ятати легко. Ось так. І досить швидко в'яжеться. Запам'ятовується, не потрібно ніяких схем. Ось ми пров'язали лицевий виворітний рядочок. І тепер ми просто повторюємо лицевий і виворітний рядок. Першу завжди знімаємо, останню завжди пров'язуємо виворітною. Тож, давайте ще я пров'яжу з вами ще раз лицевий і виворітний. Зараз у нас лицевий рядочок. Знімаємо першу петлю і дивимось по візерунку, у нас йде оця двойна, да? Ми її пров'язуємо виворітною.
Далі йде лицева. Перед лицевою накидаємо нитку, накид і знімаємо лицеву. Двойну цю виворітною. Перед лицевою накид. Перед лицевою накид і лицеву знімаємо, двойну виворітною, кромкову виворітною. У виворітних рядах також першу петлю знімаємо, перед лицевою накид і лицеву знімаємо, виворітну двойну цю пров'язуємо виворітною, перед лицевою накид і знімаємо двойну виворітну виворітною. І таким чином ми в'яжемо на ту довжину, на яку нам потрібно, смотря що ми в'яжемо. І ось ці два рядочки ми пров'язуємо далі. І останню виворітною. Ось так. Ось так у нас виходить. Тут у нас декілька рядів, тож не дуже зрозуміло. А ось на більшому виробі вже зрозуміло. І вона чим ще класна, цей візерунок, чим ще класний, що він двосторонній. Однаково буде виглядати і з лицевої сторони, і з виворітної. Тож дуже класний. Ось такий легенький, але в той час дуже красивий і підходящий до багатьох виробів візерунок, патентна резинка. Кому сподобалося, в'яжіть, будь ласка. Всім бажаю рівних петель і гарних виробів. До зустрічі!